Але зараз зупинюся на такій інформації, яка надійшла за каналом ес ве ер, телеграм-каналом, знову ж таки, я його почитую, тому що він такий, знаєте, іноді буває помічний, розумію, що там все треба ділити на двісті двадцять вісім, але тим не менше, значить, тому що коли цей канал попереджав, написав про там якийсь ритуал, який був здійснений для Путіна, і там забивали якогось чорного козла, та, то ну, було достатньо велике напруження.
Білого, фі, білого філіна.
Філіна це от зараз. Я от зараз глядачам прочитаю, що...
Та, а, а козла, да, раніше, да, було таке.
А тоді, та, раніше козла, та. А, значить, зараз, що називається, жесть взагалі. У них от якраз в ці дні, е, та-та-та-та-та, е, значить, теж відбувся ритуал в ніч з тридцять першого на перше серпня. Одночасно в Криму і в резиденції президента проведений псевдочорно-магічний ритуал з жертвоприношенням, який, за замислом організаторів, повинен принести Путіну здоров'я, перемогу, вічну владу. Вічну владу. І тому, значить, Путін спостерігав за проведенням цього обряду в себе в резиденції, пасивну участь брав в цьому, значить, в цьому ритуалі. В жертву було принесено, і тут, значить, ви сказали правильно, філіна і ще людину неповнолітнього жителя написано. Ну, якщо цьому вірити, то е, от після таких магічних ритуалів починається, значить, загострення у Путіна і починається загострення на фронті. І от я, е, та, я е, пояснюю це і от, оця жага до їхнього наступу, повномасштабного, як вони кажуть, та, я пояснюю це е, теж вчораш... пов'язую це з вчорашнім ракетним ударом, тому що, як на мене, мені навіть здалося, що, знаєте, вони почали, ну, вчора от навіть в Києві лунало одразу кілька тривог, та? Вісім ракет, які були випущені, і сім спіймали ми. Е, ну, це, знову ж таки, достатньо велика кількість за один раз вони так пульнули. Е, і в мене тут питання, чи це не черговий оцей виток ракетного тероризму?
Цілком можливо, що вони піднакопичили трошки сил в плані ракетного озброєння, підготували їх, і все починається з чого? З ракетного удару. Так починалася і війна. І цілком можливо, що це підготовчі удари, тим більше, що, бачите, по, в основному по західних областях, знов ж таки, по, скоріш за все, по інфраструктурі, яка може бути використана для постачання озброєння для, для наших військ.
Угу.
Для них це дуже важливо. От. Тому, да, цілком можливо, що а, от ці екзотеричні ритуали могли і стати причиною. Ну, дуже нагадує, Гітлер же ж теж полюбляв оці ритуали, він теж дуже, дуже вірив в астрологію там і всі ці. І е, теж він сподівався, що зірки ось-ось стануть в таке положення, що він виграє війну.
От. Правда, потім це виливалося, до речі, знов ж таки повна аналогія. До речі, це, потім це виливалося в заміну фельдмаршалів один на одного. Да? І у нас ми спостерігаємо, що в Кремлі теж постійно міняють цих командувачів між округами, між родами військ, між, е, і, до речі, вони навіть поділили е, напрямки, там є у них група армій «Центр», група армій «Південь», група армії «Півноч», Схід, Захід, там, ну, дуже, дуже аналогія один в один лягає з фашистською Німеччиною періоду Другої світової війни. Тому так, цілком можливо, що це початок.
Так. Вчора, коли, значить, відбувся цей ракетний обстріл, вони заявили про те, що... Ні, це наші сказали, що підбили ракетну установку. А вони заявили про те, що підбили «Хаймерси». І наші під вечір вже сказали, що «Хаймерси» насправді не підбито. І, значить, про це написало одразу кілька офіційних телеграм-каналів, написав Єрмак і навіть виклав відео з американське відео з е, Хаймерсом, який прокидається, значить, як тільки е, спускається ніч. А, скажіть, а от чи реально м, влаштувати отаке повномасштабне полювання на постачання озброєння з Заходу? От станом на сьогодні, коли е, західне озброєння у нас надходить вільною від окупації територією? І щоб цього не було, чи достатньо вжито, от я не знаю, це військова вже таємниця чи ні, заходів для того, щоб, ну, що називається, з заходу на схід воно переїжджало і транспортувалося безперешкодно.
Ну, давайте так, давайте скаже, будемо спиратися на відкриту інформацію, яка є в засобах.
Давайте.
Дивіться, вони, вони хочуть, дуже хочуть організувати полювання на постачання озброєння. І, до речі, останнім часом навіть Генеральний штаб в своїх зведеннях відмічає, що через територію Білорусі закидуються диверсійно-розвідувальні групи, особливо на, от там, от, на, вздовж західних областей України. Но у нас є така, так, такий е, рід військ, як Сили спеціальних операцій.
Угу.
І вони навчалися, е, вони будувалися і навчалися виключно по західним стандартам. До речі, на...
Там, до речі, змінили командувача на днях.
Ну, да, на днях змінили командувача, ну, подивимось, в яку сторону це зіграє. Будемо сподіватися, щоб це було в позитивному е, контексті. От. Але я скажу так, що наші сили спеціальних операцій, вони побудовані е, абсолютно за новим принципом, абсолютно по новітнім методикам. І от їх, це їх головне завдання е, оберігати от, е, всю логістику стосовно постачання озброєння, використання західного озброєння і, та, і таке інше. До речі, от додаючи до, чи підтверджуючи ваші слова, Пентагон підтвердив, що всі хаймерси на місці. Вони ж бачать.
Так.
Вони ж бачать кожний пуск з хаймерсів і е, е, вони контролюють.
Сьогодні.
Е, до речі, от тоді, що сказали, що по Єленівці, е, Оленівці, точніше, ми вдарили хаймерсом, да? Я ж одразу сказав, треба запитати наших е, західних партнерів, вони дадуть роздруковку, можуть дати всі ці, всіх тих цілей, по яким хаймерси стріляли. От. І е, тут вони ж бачать їх наявність і контролюють їх використання. Тим більше, що ми ж давали слово, що ми не будемо стріляти по території Російської Федерації.
Добре, а я вас е, спитаю ось про що. Але озброєння е, транспортується і територією Польщі. А ми з вами дуже добре пам'ятаємо, як в Чехії горіли склади. Чехія – це е, країна, де, ну, зберігалося, не знаю, як зараз, достатньо багато озброєння, яка виробляє озброєння, ну і взагалі є таким зброярським хабом. Та? Чехія, як не дивно, маленька країна. Е, скажіть, е, чи, е, як ви гадаєте, наскільки Польща серйозно ставиться до убезпечення от того, що її територію транспортується?
Так. Я думаю, що там не тільки Польща, там цим питанням там займається НАТО. НАТО і, і розвідки, зовнішні розвідки таких країн, як Сполучені Штати, Великобританія там і інші.
Угу.
Згадайте, що після, після підпалу в складі у Чехії скільки було вислано, це, це тільки вершина айсбергу, скільки офіційно було вислано російських дипломатів.
Дипломатів.
Що зробила Болгарія маленька, скільки вислала російських дипломатів. Я так розумію, що там розвідки працюють зараз, не покладаючи рук, стосовно зачистки російської агентури і забезпечення безпеки. І ви подивіться, навіть сьогодні в тих умовах, що Росія там погрожує чим завгодно, слава Богу, терористичних актів і терористичних атак на сьогоднішній день не спостерігається. Так що будемо сподіватися, що спецслужби цих країн працюють і е, дуже ретельно працюють над цим питанням.
Це правда.